Міська влада вже не перший рік бореться із стихійною торгівлею на Ходорівському автовокзалі. Бореться як може.
Було прийнято одне рішення, що збудувати лавки для упорядкування вуличної торгівлі.
Замість лавок виріс цілий торгівельний комплекс.
От, бачите, на тому зараз такий хороший, один із кращих, мені здається, культурних от десь таких от риночків, на тому десь типу торговий центр, розумієте?
А не було більше місця ніде будувати, крім автовокзалу?
А чого? Там дуже добре місце, тому що то є, бачите, і автостанції,
Ну, краще б автостанцію влаштували, ніби поставили.
а автостанція є. Що? Ну, далі ми не скажемо, то що ти розумієте? А я розумію, що когось очі мозолі.
Підприємці тільки почали облаштовувати нові місця. Дехто вже торгує. Правда, люди розповідати не хочуть, на яких підставах працюють, з ким укладали договори і хто власник ринку.
То я сьогодні лише другий день.
А ви з ким договір укладали? Купівлю чи оренду?
То я ще не вкладав, вони мають підійти до мене.
Ви просто прийшли і торгуєте?
Так. Так. Ну як, я прийшов, людина мені сказала, що є свобідні.
Що можна собі йти туди.
Можна взяти.
Яка людина?
Комунальника вроді.
За правдою відправляють до міської ради.
От та йдіть до міської ради туди, та й вони там пояснять вам.
А це що, власність міської ради?
Ми ще не знаємо, то є комунальника.
А директор хто?
Ми директора.
Олег Коцовський каже, будувати ринок на автовокзалі ніхто не хотів. Зголосився тільки місцевий підприємець Мирон Кутний.
Кутний, тебе тут, що це є такий Мирон Кутний, Мирослав Кутний. А я щось подумав на другу людину зовсім Кутний на тому. І знав, що десь там трохи він замішаний, ну, трохи, як кажуть, в ті часи були трохи ті бандити на тому, там, то називається. А я то сказав, кажу, бандита я не дам, на тому, що то все. А каже, потім мені його показали, кажу, на тому, там, кажу, нормальний, порядний чоловік і так далі, він жирва тут з села на тому, там, зараз він живе у Львові. О, і кажу, давайте, не було кому брати, ми пропонували, беріть.
Мирон Кутний також є депутатом Ходорівської міської ради і одним із співзасновників товариства «Будремпослуги», де працював і міський голова. Щоправда, свою причетність до торгових рядів на автовокзалі Мирон Кутний заперечує. Торгові ряди на автовокзалі зараз побудували, це вони вам належать?
Ні, щось я помиляюся. Це ви помиляються. Там є Богашевський, підприємець, що будував торгові ряди. А я щось, у мене такого нема.
Угу. У вас торгових рядів немає, так?
У мене торгові рядів особисто немає.
Рішення сесії Ходорівської міської ради за 12 грудня 2011-го затвердити документацію для продажу земельної ділянки на вулиці Богдана Хмельницького, 65, Кутній, СМ. Адреса ділянки – район автовокзалу. А у Кутного Мирона є донька Софія. Невже співпадіння?
Не було ні конкурсу, ніяких рішень не приймалось. І збудувати було такий павільйон на 12 робочих місць. Це ж не вкладається мені просто в голову, як це то зробив і хто то зробив. Перше казали, що то спочатку буде комунальна власність, але за приватні гроші будована. Я не знаю.
Хто там підприємець?
Підходив я до тих, що торгують, вони промовчали. Кажу, хто з ким заключити договір оренди? Я кажу, ви без оренди? Без. Ключі хто дав? Сміються.
На околиці Ходорова відома у цих краях колиба водна. Теперішній власник Мирон Кутний. А ще з десяток років тому вона належала комунальному підприємству, яке очолював Олег Коцовський.
Колись ПМК, там був колись база відпочинку у нас.
Базу відпочинку переробили на кафе. Аби повернути затрачені кошти, заклад продали.
Я Кутний купив, там далі воно то все йшло, то вже процес, типу, там. Ну, сталося, що він то купив, типу, на тому, але не від нас.
Як кафе із чималою територією і ставком перейшло до нього, Мирон Кутний не пам'ятає.
Там була фірма, а потім там якась кооператив був. Я так не пам'ятаю, це було так давно вже, що мені тяжко сказати.
Ходорівчани розповідають, Олега Коцовського можна часто побачити у колибі водній. Якщо згадати ще спільну роботу мера з Мироном Кутним у Будремпослугах, теперішню історію з ринком, то видно, знайомі вони давно і добре.
У нас був проект, колись разом у нас була будівельна фірма. Ще Олег Тодорович працював там, то ми працювали разом. А зараз у нас нічого немає, тільки то, що працюємо по місту десь там я депутат.
Я люблю таких людей і допомагати таким людям. Я всім тим допомагаю, на тому. Не тільки Шукутному.